Тернополяни продовжують святкувати День міста. Заходи тривають у різних куточках Тернополя. У парку національного відродження відбувається загальноміський конкурс патріотичних букетів та квіткових композицій на тему цілісності і єдності держави «Патріотична Україна». Різноманіття квітів і фантазії учасників вражають. Переможців ввечері нагородять цінними призами та подяками міського голови. Ось такі квіткові композиції по-особливому підносять дух українського народу, показують його силу і велич. Ми переможемо!
Одна з композицій – це викладена карта України, єдина, об'єднана тризубом, символами, яка свідчить про те, що лише спільно, лише разом нам жоден ворог не страшний. І наша сила у тому, що ми готові підставити плече одне одному і йти рука об руку, які б біди не траплялися. Ще одна композиція присвячена до двохсотріччя Великого Кобзаря «Кохайтеся, чорнобриві, та не з будяками» ми написали. Вона є теж символічною, будяки так обвили Україну, яка всередині знаходиться, але вона черпає ту силу і натхнення з калини, з коріння, з життєдайної сили води. І яке б зло довкола неї, і хто б не оточував, і хто б не облизувався на неї, вона однаково переможе.
Цей дизайн ми придумали всім колективом. Зранку <laughs> проснулися, не покладая рук, це все пришивали. Ми підтримуємо наших солдатів там далеко, за них молимося і якось цим вбранням хочемо прикрасити і створити свято нам всім в такий важкий наш час.
Україна єдина, за нами перемога.
Це дуже підтримує, це дуже радує, тішить і якось так, знаєте, бере гордість за нашу країну. Що так народ от зрозумів, відчув, і така, ну, стала повага до нашого прапору, до наших, ну, батьківщини, до наших почуттів, до, до, до любові до України. І так, що це об'єднує дуже, якось всіх дуже об'єднало.
Композиції дуже гарні. Ми є гості Тернополя. Нам дуже подобається. Ми колись давно жили в Тернополі, тільки приїжджаємо тепер в гості. І нам дуже подобається, ми позбирали дітей і показуємо красу нашого Тернополя.
Звідки ви приїхали?
Торонто. Торонто, Канада. Так? Приїхала внукам показувати Тернопіль. Звідки походить їхня бабця, дідо. О, і все, і нам дуже подобається, не дивлячись на погоду. Хоч трошки погода нас підвела, але дуже гарно. Люди молодці, і Тернопіль взагалі гарне місто. Це взагалі те, що може підтримати український народ. Це треба робити, тому що в тому наше майбутнє, в тому наша така, як то кажуть, майбутня держава. Бо зараз гине найкращий цвіт нації, і ми маємо зробити все для того, щоб та держава була для тих маленьких дітей, які зараз у нас є. А це таким людям треба схилитися, яке це роблять, а нам тільки подивитися.
Сьогодні у Тернополі передбачено ще чимало заходів. Зокрема, алея зірок на вулиці Сагайдачного поповниться новими іменами. Урочисто передадуть прапор Ради Європи. Слідкуйте за ефіром телеканалу T V чотири.